Це може бути важко уявити, але Scitec Nutrition Amino Magic – справжній інноваційний прорив в спортивному харчуванні. Як фахівець у галузі спортивного харчування, дозвольте мені представити вам цей захоплюючий продукт. Scitec Nutrition Amino Magic – це продукт, створений на основі передових досліджень та високих стандартів якості. Він містить у собі дев'ять критично важливих амінокислот, які мають велике значення для спортсменів. Ці амінокислоти не тільки підтримують м'язи, але й забезпечують ваш організм необхідною енергією. Справжня сутність Amino Magic полягає в його здатності активізувати обмін речовин, сприяти синтезу білка та анаболізму. Цей продукт може призвести до значного приросту енергії, підвищення метаболізму та зниження жирової маси. Окрім того, додавши екстракт чорного перцю, біоперин, вони підвищили біодоступність компонентів, що допомагає їм швидко потрапляти в організм через кровообіг. Як використовувати цей продукт? Одна порція двадцять грам порошку за півгодини до тренування і одна порція такої ж самої дози після тренування. Зараз ви зможете змінити свій підхід до спорту та спортивного харчування завдяки Scitec Nutrition Amino Magic.